Всем привет! В цьому відео розкажу про блокчейн XION, який собрав 36 мільйонів доларів інвестицій. Проект зараз в майнеті. За тестнет він роздавав дуже великі деньги активним пользователям, які могли заработать от 1000 до 4000 доларів. И мы можем сейчас поучаствовать в майнете. Проект сейчас торгуется монетка ихняя на доллар 30 центов. И всего лишь в циркуляции у нас 15% монет. То есть достаточно великое количество монет ще не торгуется. И можно ожидать раздачу дропа в майнете. Перейдемо до выполнения майнета. Заходимо на їхній сайт, ссылка в описании, всі ссылки в описании. Дуже багато буде активностей, так що, щоб не запутатися, переходьте по ссылке в описании. Коннектимся через Google почту. Если вы выполняли тестнет, то заходим по той же самой почте. Заходим через почту и попадаем на свой профиль. Тут у нас ми бачимо свою карму. У мене карма добавилась за тестнет, я так понимаю. То есть 5000 мені накинули за тестнет. То есть переходимо і бачимо, скільки у вас. Якщо ви выполняли тестнет, то буде якісь монетки. Тут у нас дейлік, ми нажимаємо Collect. Появляється ось таке, і ми нажимаємо Collect. Забираємо 5 карма кожен день. От тут minting. І все, ми забрали. Стрік у нас нікуди не зжигається, ми просто його продліваємо. Якщо пропустили день, то нічого страшного. Тут у нас bridge. Треба забриджити 10 USDC. Тут нажимаємо See Details, щоб подивитися. І тут цей EVM ми перекидаємо на їхню блокчейн XION 10 доларів. Переходимо по ссылке і попадаємо. Нам надо законнектить EVM і XION. Вибираємо любу монету, яка у вас є 10 доларів. Нажимаем депозит, вписываем количество, появляется транзакция, там буде трохи больше комиссия, то есть може бути забирать 30 центов. І після того, як ви оплатили, транзакция не сразу тут XION появляется, надо периодически заходить там протяжении получаса, у мене полчаса надо было ждать. І тут просто обновляем, пока не появится. После цього, як у вас появится в сумме XION, сколько, я так понимаю, у нас 10 долларов, да, це у нас 8 XION, да, примерно, появится, і после цього задание выполнится. Нажимаем Task, Verify, що тут буде, і все. По заданию цьому, в принципе, все понятно. Тут у нас мы можем получить 5x мультипликатор.
Нажимаємо See Details. І тут у нас треба застейкати 20 XION. Заходимо по цій ссылке, попадаємо сюди, коннектимося XION і делегируємо свої токени. Вибираємо цей верхній, тут комісії немає. Нажимаємо делегировать, вписуємо 20 і делегируем. После цього задание буде выполняться. Также есть еще задание рефералы. Тут у нас можна подивитися, если вы попадаете в топ-25 за неделю, вы получите еще карму. То есть 25 рефоводов получат еще дополнительно карму. И также есть еще другие задания для рефоводов, які можна выполнить. То есть топ-25, у кого є багато рефералів, то може ожидать также дополнительно карму. Перейдемо до выполнения других заданий, не рефералов. Ось оце задання треба виконати. Переходимо на ссылку ось цю. І що нам тут треба зробити? Нам треба замінтити Mercle. Як це зробити? Нам треба спочатку залогінитися XION. Потом у вас буде нікнейм, який треба вибрати. Там чим більше количество у вас букв, тим дешевше буде у вас стоїть ваш нікнейм. То есть я вибрав ось такий нікнейм, больше девяток добавив, і в мене получилось количество 0,4 XION. 0,4 XION так же само можна получить ось тут, просто коннектим і перекидаємо. Після цього у вас получится забрати оцей нікнейм. І у вас получится якийсь другий або отакий же самий меч. І тут у нас можна ще виконати оцей hold 20 XION, у кого є. У мене немає, но у кого є, то хорошо. І тут у нас Programs, надо выполнить оце задання EarnOS. Що нам тут треба зробити? Вибираємо, заходимо на цей сайт, який показується, і коннектимося, реєструємося на цьому сайті. І ось тут ці задання. Треба згенерувати свій код. Забираєте оцей код і вставляєте його вот сюди. Нажимаємо Verify і вставляєте OTP Verify. Все, задание выполняется. И тут также просто подтвердить после цього Verify, Verify. Все. 34 тисячі человек выполнило це задание.
І після цього ми нажимаємо Collect тут. Все, задання виконується. Дуже просто. Также є тут дуже багато різних колаборацій, другі задання. Есть смысл сейчас их выполнять, но проверить их пока нельзя. Verification soon, то есть его пока проверить не можно. Есть Uber, BMW, то есть тут куча разных проектов, Amazon і дуже багато активностей. И также есть еще <clears throat> другие тут NFT-шки, які ми будемо забирати, More Coming Soon. Це вже ми після того, як вони запостяться, появляться, я буду в телеграм-каналі писати, як їх виконати. А так, перейдемо до цього задання. Зараз перейдемо до Xion Markets. Переходимо на сайт і коннектимо свій XION кошелек. Тут у нас є прогнози, які ми можемо голосувати да, ні. І як це зробити? Тут у нас XION появится количество. Можем вписать количество USDC, які будуть конвертироваться с XION, и покупаем buy. Задание выполняется, но пока его проверить не можно. Так що выполняем, і потом, коли воно появится, нажимаем Verification. Дуже багато заданий можна, в принципі, самим выполнить и потом верифицировать. Если задания будут появляться, где можно верифицировать, я буду постить в телеграм-канале. Так что по заданиям, в принципе, все. Можно также выполнить Galxe задание. Есть два активных квота, які можно забрать. То есть тут особо ничего делать не надо. Visit, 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 лайк. Я скину ссылки в описании. И тут также лайк, visit. Все просто. Также есть новость по цьому XION, який розрабатує ігру Gods Legacy, или для нього розрабатують ігру. Тут пише от Fight for XION, це типа а-ля Mortal Kombat, на мінімалках, я би так сказав. І ось тут все написано. Ця ігра Fight for XION. Так що є така возможность, що вони ще запустять ігру. По проекту, в принципі, все, достаточно багато активностей, які можна виконати. Хто виконував тестнет, то розуміє, як його виконувати. Йому проще, і ще й плюс карма буде. Так що выполняйте, приступайте. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, як їх виконувати, які є новості проєктів. Все я пощу в телеграм-каналі. Цікавий мій крайній пост, дуже важний, який треба виконати, замітити скор в проєкті Suname і Superposition, для того, щоб вас не считали мультиаккаунтом.
І, в принципі, достаточно других багато разных постов. Так що переходьте, підписуйтесь, ставте лайки. Также в Ютубе, комментируйте. Всем пока.